Було всього по 10 гривень, а на опт було по 8 гривень. Дві касети було, дві чи три, потім ще третю заказала. Розійшлися, як пиріжки на базарі, швидко, ще й казали мені, що ж так мало, надо було ще. А я якось, ну, скільки було в постачальника, скільки й взяла. До речі, ви ж з гортензією не зробіть так само, як і з айстрочкою. Айстрочку швидко розібрали, а потім всі давай, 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 давай. Тому поки є ще гортензія, ви замовляйте, тому що по 40 гривень залишилося буквально трошечки, ще на 2-3 замовлення. І все. Бажаєте замовити, пишіть. А айстра, ви бачите, яка шикарна, яка вона шикарно зацвітає, яка ж у вас позацвітала. Напишіть, будь ласка, я впевнена, що у вас просто суперова, тому що, відповідно, до покупця поїхали самі гарні саджанці. Ну, а дома вже остались, як остались, ви ж знаєте, що дома садиться. Тому бажаю вам всім добра, натхнення і всього найкращого. Мед карпатський 250 гривень за літру. Самий смачний мед тільки у Солнышко Юлія. Тому поспішіть до замовлення. Дякую вам усім за перегляди. Показуйте свої фото, які у вас рослинки.